Гості, заїжджаючі. Йде мова про фестиваль «Бандерштат», який традиційно відбувається в Луцьку на Волині. Цього разу він відбудеться 1-3 серпня. І, власне, не просто так прес-конференція в Франківську, бо фестиваль частково пов'язаний з Франківськом. Там будуть франківські гурти окремі з Франківщини, і не тільки з Івано-Франківська, але й з Калуша. Так само будуть співорганізаторами цього фестивалю, організацією партнери є Івано-Франківської організації. І, власне, я би хотів перше представити наш організатор, один з організаторів фестивалю Майя Москвич з Луцька, організація «Національний альянс», яка, власне, опікується фестивалем і його організовує. Організація «Партнер» «Патріот України» з Івано-Франківська, яка забезпечує охорону і частину, здається, програми фестивалю. Олексій Ярош з таким модним прізвищем сьогодні. Вокаліст гурту «Морква», який, власне, один з учасників цього фестивалю, який буде в Луцьку. Далі я надаю слово подрузі Майї. Майя більше розкаже, за нею Сергій, потім Олексій. І після всіх доповідей можна буде задати запитання. Всі, які бажають, вважають за потрібне. Далі передаю слово Майї. Будь ласка, Майя, Луцьк.
Слава Україні! Дуже рада знову бути в Івано-Франківську, щоб розповісти про цьогорічний фестиваль «Бандерштат». Я розкажу в основному про моменти в програмі, а після того зможу відповісти на всі питання, які будуть вас цікавити, тому що у зв'язку з ситуацією, яка склалася в Україні, то у вас буде багато питань на тему війна, фестиваль і тому подібне. Тому про сам фестиваль. Цього року це вже буде восьмий фестиваль. Проходитиме він 1, 2, 3 серпня в місті Луцьк на іпподромі. Традиційне місце проведення. Цього року ми порівняно з минулим вирішили на численні прохання людей, які взяли участь в Бандерштаті, фестиваль зробити не дводенний, а триденний, тому що всі просили, фестиваль дуже хороший, зробіть більше днів. Ось ми зробили. Програма фестивалю традиційно буде дуже насиченою. Незмінним лишається це те, що фестиваль патріотичний, безалкогольний. Ну і цього року тематикою фестивалю «Бандерштат» є перезавантаження України.